А що відбувається у цьому трикутнику США, Китай, Євросоюз? От якщо так дуже загально говорити, відчуття, що Євросоюз намагається розділити Китай і Росію, або щоб Китай вплинув на Росію, пошвидше війна завершилася, а Китай намагається розділити, роз'єднати Євросоюз і США. Поясни, будь ласка, що зараз в цих взаємовідносинах між цими трьома гравцями?
Ну, власне, так і є. Дійсно, ці три суб'єкти зараз ведуть артпідготовку перед тим, як вступити в серйозніше, якщо так можна це назвати. Власне, те, що ми бачимо, це підняття ставок з усіх боків і вибудовування позицій для торгів. Китай хоче розділити Європейський Союз, Сполучені Штати, щоб Європа не солідаризовувала з Сполученими Штатами в геополітичних питаннях і, відповідно, введенні санкцій по Китаю, протистоянні китайській технологічній експансії тощо. Але зі свого боку Китай каже, але політика, ідеологія тощо – це за дужками. Ми не вимагаємо від вас ніяких далі кроків, окрім як просто не солідаризуйте зі Штатами, щоб вони не могли нас притиснути до стінку. Взамін на це ми готові говорити про майбутнє Росії, про те, чим буде ця непоразка Росії і в якому вигляді. Як тільки Європейський Союз каже, продемонструйте свої впливи на Росію, тоді необхідні так звані в переговірних методологіях, це називається заходи або міри довіри. Кажуть, продемонструйте свої впливи. То Китай каже, так ми демонструємо тим, що ми не допомагаємо Росії. Якщо б ми допомагали, то Росія вже би перемагала. Це вже з нашого боку карта покладена на стіл. Зі свого боку, Сполучені Штати в цей момент говорять про те, що а, Китай грає Росію як проксі. І, відповідно, ми будемо бити по Китаю за кроки Росії. Це токсичний актив, чим відповідають на те, що Китай і в сторону Сполучених Штатів кладе Росію як карту, якою можна підіймати ставки, а можна, навпаки, збав... збавляти оберти. І каже, або ми з Європою домовимось, або ми зі Штатами. І Сі Цзіньпін пропонує Трампу зустрітися на трьох. Трамп, Сі Цзіньпін і привести Путіна на цю зустріч. Тим самим Європі зараз говорить, дивіться, до зустрічі з Трампом це той горизонт дедлайн, в який ми готові з вами говорити про європейську безпеку і з вами розміняти карту Росії. Ні, ми будемо це робити з Трампом. В свою чергу Європа говорить, ви або демонструєте зараз свою прихильність мирному процесу і тоді рухаєтеся глибше по тиску на Росію, або тоді ми залишаємось в обоймі зі Сполученими Штатами і тоді будемо змінювати торгівельний баланс з Китаєм, який є не зовсім справедливим. І Китай отримує широкий доступ до європейського ринку, ширший, ніж Європа отримує економічно. Тому давайте платіть за це безпекою, за доступ до нашого ринку.
Най, найближчим часом, ще буквально місяць-два точно, ми будемо чути багато гучних заяв, як з Вашингтону, так і з Брюсселю, так і з окремих європейських столиць, і з Пекіну. Всі ці заяви – це буде ніщо інше, як торги. Значна частина з них піде в утіль. Це будуть карти, які підуть в відбій. Тому за чисту монету зараз ані жорсткі заяви, ані умовно зраду, ані перемоги не варто сприймати. Це все зараз переговори в режимі онлайн, які навіть переговором назвати складно. Це скоріше торги, причому такі от а, в моделі business as usual, в моделі жорсткої конкуренції.
Е, Готуючись сьогодні вранці до ефіру, побачила кілька дописів. Вони стосувалися Росії щодо того, що цілком ймовірно вже найближчим часом, можливо, до кінця року, Росія готується до якоїсь певної провокації, розширити театр воєнних дій. Там йшлося про Калінінградську область. Не дарма ж зараз військові навчання будуть спільні з Білорусі і так далі, і так далі. Все це описувалося, ну, детально, що про це свідчить. Ну, мовляв, під приводом потім будуть пояснювати, ну, дивіться, НАТО там збиралося на нас напасти чи щось таке, тому це превентивна дія. А Лукашенко, як завжди, буде карти бігти, нести, показувати, звідки готувались, готувався напад. Що ти про таку е, теорію думаєш?
Я думаю, що провокації скоріше не на суходолі, а на морі. І Росія готується до того, щоб провокації чинити на Балтійському морі. А суходол буде лише супроводжуючою операцією, якщо буде вікно можливостей для Росії це зробити. Але перш за все, я думаю, що стартова позиція – це все ж таки море. В цілому, я неодноразово говорив і повторю свою тезу, що, як на мене, ми маємо справу з глобальною війною, яку не можна назвати Третьою світовою, яку, якщо я аналогії проводити, то скоріше з опіумними війнами, і тоді можна сказати, що вона йде за аналогією з Першою і Другою опіумною війною. Тобто це то, е, війна за торгівельні шляхи. Перш за все, це Арктика, також ми бачимо Панамська протока, це Суецький канал, це е, Південно-Китайське море, це Тайванська протока і все інше. Власне, якщо ми подивимось ключові точки напруження, то від хуситів, завершуючи історію з Канадою, і Трампом, і Панамою, то що говорить нам про те, що це ключовий театр. Тому і Балтика в цьому випадку для Росії є дуже болючою точкою, бо звідтіля йде більше п'ятдесят відсотків російського експорту нафти. Балтика фактично перетворюється в внутрішньонатівське озеро, а, а у Росії якраз флотські можливості – це ті, які найменше потрьопані в Балтиці. В російсько-українській війні суходольна, авіаційна частина, Чорноморський флот, ні про що говорити, він зазнав чи найбільших руйнувань з точки зору всієї воєнної могутності Росії. Але от якраз Балтика і, зокрема, повітряні можливості військово-повітряні на Балтиці, вони не постраждали майже. Тобто тут у Росії є можливість провокувати, чим вони будуть користуватися.
Що може бути індикатором, чи дійсно піде Росія на це чи ні? Саме фактор Китаю. Бо я думаю, що карту провокації на Балтиці хоче за собою залишити Китай для того, щоб синхронізувати її з провокаціями по Тайваню, або я би навіть більше уваги приділяв би Південно-Китайському морю. Бо всі дивляться на Тайвань і на те, як буде Китай висаджувати десантні операції, здійснювати. Що я думаю, що там якраз буде гібридна операція, і десантна операція – це саме останнє в цьому рядочку, що має зафіксувати просто. Boots on the ground має зафіксувати ситуацію, закріпити, а не бути якраз тараном для неї. А от де може бути мілітарна операція, це Південно-Китайське море. Це острови невеликі, ріфи, які там є, де аеродром Китай розбудовував всі ці роки, і де є ціла низка територіальних спорів, і де проходить не більше ніж, якщо не помиляюсь, три трильйони, десь більше ніж два точно, по-моєму, навіть більше ніж три трильйони доларів торгівельних шляхів. Відповідно, ось там може бути. І тоді Балтика, тоді ширші провокації Росії для того, щоб розтягнути європейські сили і американські одразу на декілька точок возгоряння. Китай входить в битву. Розмінюємо або Тихоокеанський регіон на європейський, або європейський на Тихоокеанський. Ясно, що для Європи те, що буде відбуватися в Південно-Китайському морі або по Тайваню, є глибоко другорядним по відношенню до того, що відбувається в Європі. А для Сполучених Штатів навпаки. І от таким чином можна розвалити не на словах, а дією в випадку, якщо Європа не буде готова тримати фронт сама. Якщо Європа буде готова до таких провокацій достатньою мірою, а зокрема тут обговорення сил реагування європейських для підтримки України, оцієї коаліції рішучих, це ж про там п'ятнадцять-двадцять тисяч військових. Це ні про що для України, ну, будемо свідомі цьому. Але у випадку провокацій в Балтиці або, наприклад, намагання пробити шлях до Придністров'я, щось подібного, то в цих операціях двадцять тисяч європейських військ, які можуть бути перекинуті впродовж двадцяти чотирьох годин, це дуже серйозна могутня сила, яка може зірвати будь-яку таку операцію. Тому під прикриттям підготовки так званого контингенту для України направду випрацьовуються механізми сил швидкого реагування для того, щоб купірувати російські провокативні можливості в інших точках так званого буферу. От всі ці території, які відносяться до буферної зони ще в минулому, за минулої доктрини між Росією і Європейським Союзом або країнами НАТО.
Головне, аби ці сили швидкого реагування дійсно були швидкими і рішення дійсно приймались оперативно нашими європейськими партнерами в разі настання такої загрози. Олеже, дякую тобі дуже за твій час, за твої коментарі. Олег Саакян, політолог, долучався до нашої розмови в студії. Гостею цієї години була Катерина Рошук.